Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Ну і перша новина про те, що Росія завдала удар по Мукачеву, це перший такий удар за усю війну, і завдала удару по заводу електроніки Flex. Це американська компанія, як пишуть ЗМІ, один із світових лідерів з контрактного виробництва електроніки та дизайну. Жодного відношення до оборонної промисловості він не має, ну і знову ж таки це перший удар по Закарпаттю, в принципі, з початку війни. Ну і загалом Росія б'є по американським підприємствам, не соромлячись, і не можна сказати, що це якось випадково трапилося, враховуючи, де знаходиться цей завод. Тому всі аргументи щодо того, що американська промисловість якось буде захищати Україну, воно ось спростовується кожен раз російськими ударами по американським, там, європейським об'єктам та іншим. Ну і Трамп, до речі, висловив своє незадоволення щодо удару по Мукачеву, а саме по цьому заводу американському, ну і на цьому все. Зеленський нещодавно заявив про те, що зустріч із Путіним має відбутися у нейтральній Європі. Йдеться про Швейцарію, в принципі, про це писали раніше, про Австрію, яка також є нейтральною. Ну і також Зеленський заявив про те, що якби і Туреччина, хоч і не нейтральна, хоч і не Європа, в принципі, але також підійде. Знову ж таки, головним тут є питання безпеки Путіна, як він буде летіти на територію Європи, чи не перехоплять його літак, чи там раптово не зіб'є якась польська система ППО, чи щось подібне. Тому не знаю, наскільки Путін і справді захоче летіти у Європу, якщо в принципі це буде. А тому думаю, що скоріше за все зустріч буде на якійсь іншій території. Ще в МЗС України нещодавно заявили про те, що Зеленський готовий обговорювати питання територій із Росією, але лише на зустрічі з Путіним, ну таким чином якби штовхаючи Росію до перемовин, щоб саме Путін пішов на перемовини із Зеленським, тому що останнім часом ми бачимо, що Путін якось не дуже активний щодо цього. Після зустрічі з Трампом на Алясці якось ця тема переговорів знову стала сходити на нівець. Ну і щодо присутності Трампа на цих перемовинах, Трамп знову повторив про те, що він якби не обов'язково має бути на перемовинах Зеленського та Путіна, що вони якби самі зможуть провести перемовини, і теж зливається з цієї теми. А ось доволі цікава та кумедна новина одночасно. Видання CNN пише про те, що Віткофф привіз заступниці голови ЦРУ орден від Путіна, присуджений її синові, який воював за Росію на території України. Так, Віткофф нещодавно був у Москві, і Путін передав йому цей орден. Це російський орден мужності, який був присуджений її синові, який загинув у 24-му році на війні в Україні. А нагадаю, що син голови ЦРУ якось їбанувся, став комуністом і поїхав воювати на Донбас на стороні Росії, там же і загинув. І ось Путін передає орден через Віткоффа, якби родині, ну а родина – це голова ЦРУ. Не знаю, чи передали їм виплати, чи білу ладу, це не уточнюється. Ну а так ми живемо в ось такому сюрі у світі постіронії буквально.
Трамп нещодавно знову почав критикувати адміністрацію Байдена, ну, по класиці заявив про те, що якщо б він був, то війни ніякої не було би, що там Байден такий поганий і так далі, і так далі. Але з нового він заявив про те, що вони забороняли Україні завдавати ударів по Росії, але заявив про те, що це давало агресору фантастичний захист. І Трамп упевнений, що при такому розкладі немає жодних шансів на перемогу, коли Україна не може нормально наносити відповіді. Нагадаю, що і так справді довго було, але при завершенні каденції Байден все ж таки дав дозвіл бити по російській території, але тільки по прилеглих територіях, і вже при Трампі дали можливості бити по усій російській території. Єдине, що з ракетами є великі проблеми, але в принципі є вже непогані новини на цей рахунок. Лавров нещодавно відкинув ідею забезпечити безпеку Україні шляхом розміщення іноземних військ. Так він прокоментував розмови Трампа та європейських лідерів щодо забезпечення безпеки Україні, щодо вводу якраз миротворців, і вони це називали типу аналогом 5 статті, але так чи інакше говорили про те, що і справді будуть якісь миротворці. Там навіть писали про те, що 10 країн вже згодні якби європейських, але Сполучені Штати напряму не будуть у цьому брати участь, тим не менше можуть там прикривати з повітря. Позиція Росії у цьому плані в принципі не змінилася, вони і тоді виступали проти миротворців і наразі це роблять, офіційно їх провести також не можна буде через ООН. Ну ось ми залишаємося на такій ж ситуації, і якимось чином Трамп хоче якусь мирну умову із Росією, при тому, що Росія не хоче йти ні на які поступки, навіть щодо миротворців. А ну є видання Bloomberg пише про те, що заяви Лаврова щодо гарантій безпеки для України внесли розкол у переговори Росії зі Сполученими Штатами. Пишуть про те, що там і європейці шоковані цими заявами, ну і в принципі, знову ж таки, це і справді є великою перешкодою щодо завершення війни, якщо Росія буде виступати категорично проти. Ніяких домовленостей, знову ж таки, не буде. Подоляк нещодавно заявив про те, що Київ не визнає окупацію території де юре, але де-факто це може визнати, і в принципі це такий буде консенсус між Росією та Україною. Ну, знову ж таки, про заморожування війни, що Україна згодна на заморозку, про це вже говорять, напевно, останній рік. Ну і таким чином Україна може якби прийняти територіальні реалії, що не може відвоювати окуповані території, але при цьому де юре не визнавати, як це було і з Кримом, як це було і з частиною Донбаса, яка була і до цього окупована. В принципі, такий статус-кво в Україні вже був. Лукашенко нещодавно розповів про те, що Путіну пропонували вдарити орешником по Банковій, але Путін заявив про те, що у жодному разі він не буде бити по урядовому кварталу. Ось такий він милосердний, що не зважився вдарити по Банковій.
На зустрічі з генсеком НАТО Рютте Зеленський заявив про те, що Росія не хоче переговори і постійно їх відсрочує, і таким чином якби з них зливається. Ну і закликав, щоб інші країни якби надавили на Росію і щоб Путін пішов на перемовини із Зеленським. Ну і за цим ще була доволі цікава заява Лаврова, яка в принципі підтверджує слова Зеленського. Так, на NBC News Лавров заявив про те, що Путін зустрінеться із Зеленським тільки після підготовки програми саміту, і наразі таких планів немає. Тобто, справді ми бачимо, що Москва зливається з прямих перемовин президентів, Зеленський, в принципі, вже налаштований доволі рішуче на цей рахунок, але Путін не хоче з ним зустрічатися. Ну, знову таки можна сказати, що Росія просто не хоче завершувати війну і бачить у цьому переваги на своєму боці, що, знову ж таки, виграє війну на виснаження і що буде добивати Україну, як раніше про це говорив Путін. А більше того, в МЗС України заявили про те, що якщо все ж таки зустрічі не буде, то Трамп має ввести санкції проти Росії. В принципі, це було б логічно. Хоча раніше Трамп говорив про те, що він введе додаткові санкції навіть без цього, якщо Росія просто не припинить вогонь, але після зустрічі на Алясці все змінилося, тим не менше ми знову ж таки бачимо, що Путін не хоче йти ні на які перемовини, тому, напевно, треба вводити санкції, хоча є питання, знову ж таки, чи будуть вони працювати чи ні. Угорщина разом із Словаччиною буде просити ЄС вжити заходів щодо України через удари по нафтопроводу «Дружба». Більше того, з Угорщини навіть послали лист Трампу щодо цього, також жалілися на те, що ось Україна б'є по нафтопроводу і що ось країни не мають нафти. Ну знову ж таки, а що вони очікували, якщо вони торгують з воюючою Україною і з Росією, треба розуміти ризики, які в принципі є і які наступають разом із війною. Місцеві польські видання пишуть про те, що Польща почала депортувати українців, яких затримали після концерту Макса Коржа у Варшаві. Так, пишуть про те, що почалися депортації, і більше того, депортації навіть ідуть зі всієї Шенген-зони, тобто не можна буде залишатися, по суті, на території Євросоюзу, ну там за виключенням деяких країн. Цікаво, що під депортації потрапили люди не тільки через прапор, що в принципі було і справді дуже сильним тригером для польського населення, а й просто за якусь таку хуліганку. Наприклад, ось вислали якусь дівчину, яка стрибнула із трибун на поле стадіону, і її просто депортували із шенгенської зони. Це, напевно, занадто, але так чи інакше це викликало, напевно, великий резонанс, і тому почали мститися усім. Кім Чен Ин нещодавно нагородив північно-корейських солдат за участь у закордонній військовій операції. Так, він заявив про те, що це є найсуворішою перевіркою північно-корейської армії за 70 років її існування.
І що перевірка якби успішна, і що армія КНДР готова до війни. І справді армія КНДР не воювала ніде з 53-го року, і тому вони справді обкатували свою армію. Не знаю, наскільки вона була ефективною, тому що були кадри, як там просто були такі штурми лобові. Але так чи інакше, Корея вирішила все ж таки здобути якийсь сучасний досвід цієї війни і може також почне, я не знаю, виготовляти дрони чи щось подібне. Організація IPS, яка в себе включає агенцію ООН, гуманітарні організації та уряди низки країн, нещодавно прийшли висновку до того, що і справді в Газі почався голод, і це перший такий голод за останній час, в принципі, на Близькому Сході. Не дивлячись на те, що туди все ж таки почали постачати якусь гуманітарну допомогу, її очевидно недостатньо, і люди там і справді знаходяться у вкрай складній ситуації. При цьому, що реакція Ізраїлю поки що ніяка. Єдине, що ось міністр оборони Ізраїлю попередив, що місто Газа може бути зруйноване, якщо Хамас не прийме умов припинення вогню, а Ізраїль вимагає Хамасу звільнити усіх заручників і повністю роззброїтися. Тому я думаю, що Газі буде пізда, зрозуміло, що Хамас не здасться, хоча і зараз, дивлячись на ці кадри, там, в принципі, Гази і так майже немає. Україна отримала від Євросоюзу 4 мільярди євро, 1 мільярд по програмі із заморожених російських активів і 3 мільярди по програмі Ukraine Facility для відновлення країни та інтеграції до Євросоюзу. От, незважаючи на усякі погрози Євросоюзу, все ж таки передача грошей була трішки призупинена, але так чи інакше все одно передали їх Україні. І в принципі українська влада це розуміє, що під час війни навряд чи західні країни кинуть повністю Україну. Генсек НАТО Марк Рютте нещодавно заявив про те, що Польща має відреагувати на інцидент із російським дроном, який нещодавно вибухнув у 100 кілометрах від українського кордону. А доволі смішно це чути від генсека НАТО. А як відреагувати? Ось що зробити треба Польщі на цей рахунок? Активізувати п'яту статтю НАТО, хтось на неї відреагує у такому плані. Чи можна просто стурбуватися, чи викинути якісь загрози до Кремля? Ось як і справді Польщі треба реагувати просто на заліт одного російського дрону. Арсен Маркарян нещодавно був затриманий у Москві по справі про реабілітацію нацизму. Більше того, як пишуть ЗМІ, на нього ця справа була заведена ще навесні, але він додумався приїхати на територію Росії, навіть знаючи, що проти нього вже є кримінальне провадження і що він багато чого говорив проти Росії, але він додумався приїхати до Москви і, в принципі, ось таким чином потрапив до тюрми. Це доволі іронічно, як для людини, яка вчить життю людей, тобто він і справді такий тупий.
Прем'єр-міністр Вірменії нещодавно заявив про те, що Єреван не повинен продовжувати підтримувати карабаський рух, оскільки він загрожує незалежності. Заявив про те, що це загрожує Вірменії, ну насправді загрожує нормальним відносинам як з Азербайджаном, так і з Туреччиною, які поряд. І наразі, знову ж таки, Пашинян намагається якось відновити відносини, стабілізувати регіон. І ось карабахський рух, який закликає буквально до сепаратизму, так, від Азербайджану, він авжеж буде шкодити незалежності Вірменії. Ну і так країна знаходиться у досить складному становищі. Ну і цікава новина щодо ракет, яка нещодавно прийшла, це те, що адміністрація Трампа узгодила продаж Україні 3350 авіаційних ракет, які можуть бити дальністю до 463 кілометрів. Про це пише видання Wall Street Journal, пишуть про те, що ці ракети можуть бути доставлені на територію України протягом 6 тижнів, тобто доволі скоро, і таким чином Трамп, в принципі, показує Путіну, напевно, що не треба грати з вогнем. Насправді це дуже багато, тому що раніше такі ракети передавали там сотнями чи навіть десятками, і більше того, були обмежені щодо того, що іми не можна бити по території Росії. Європейські видання пишуть про те, що Китай готовий за певних умов узяти участь у місії з розгортання миротворчого контингенту в Україні, що викликало, в принципі, неоднозначну реакцію у Європі. Так пишуть про те, що Пекін буде згодний, в принципі, направити миротворців, але якщо це буде на основі мандату Організації Об'єднаних Націй, цього, напевно, не буде, тому що Росія може це легко заблокувати. А така позиція Китаю викликала, в принципі, неоднозначну реакцію в Брюсселі. З одного боку пишуть про те, що реакція була позитивною, що це може спонукати Росію до того, щоб вона все ж таки узгодила миротворців. З іншого боку, побоюються, що якщо буде війна, то Китай займе явно проросійську позицію, і що ці миротворці будуть якраз грати на боці Росії. Більше того, насправді є загроза того, що, в принципі, це будуть і справді китайські війська на території Європи, і це буде такий собі прецедент, і в якійсь мірі це розширить сферу впливу Китаю. Я думаю, що Сполучені Штати будуть категорично проти.
Это загадочность и непредсказуемость обезьяны. Русские люди в большей степени животные, чем другие люди. Это и плюс, и минус. Правила не умеют соблюдать. Сложные социальные структуры не умеют. Уважение к другим людям не умеют. Чувство собственности. И это все. Это недоразвитость.